Дорогі мої співбрати священники, отче ректоре, отче духовний, дорогі сестри, монахині, брати і сестри, миряни, які тут присутні, особливо дорогі ви, наші семінаристи, і особливо ті, які сьогодні переживаєте цей етап вашого дозрівання в вірі, тобто кандидата до лекторату Тарасе, Мар'яне, Ігоре і кандидати до аколітату Михаїле і Любомире. Нехай Господь всіх нас обдарує своїм миром. Боже провидіння так повело, що сьогодні саме на цей день ми маємо Євангелія про покликання Леві. Завжди, коли я відвідував святої пам'яті нашого кардинала Мар'яна Яворського, він дуже часто згадував Боже провидіння. І це з його уст так особливо звучало, не тому, що він це говорив як людина, яка має авторитет, але видно було, що це був неймовірний його досвід такого Божого провидіння в його житті. І думаю, що він дуже конкретно відчував, що таке Боже провидіння, він сам його пережив в своєму житті. І так Боже провидіння сьогодні провело, що ми маємо цей фрагмент короткий від Луки, але він показує, що ця подія покликання Леві Матея, вона є особлива, тому що про неї і згадує сам Матей у дев'ятому розділі свого Євангелія, і також Марко в другому розділі говорить, ну і сьогодні ми чуємо про нього в Луки в п'ятому розділі. Це неймовірне, бо через це слово Бог хоче, брати, показати нам і вам, передусім, кандидатам до служіння лекторату і аколітату, що Він дає вам покликання, тобто, що це не є ваш вибір, що це не є ваша самореалізація, тільки це Він вас кличе, Він дає вам покликання, це є дар, яким ви є обдаровані. Цей час, який ми зараз переживаємо, для мене також особисто є таким часом важким і маю такий досвід, особливо в останні ці тижні, що Слово Боже на кожний день дає мені таке світло конкретне. Не тільки якийсь загальний образ, але конкретне світло на кожний день, на кожну мить. І так само думаю, що сьогодні Бог хоче це світло дати кожному і кожній з нас, які беремо участь в цій нашій урочистості. Якщо добре похиляємося над цим словом, то дуже важливо є зрозуміти, чому Лука називає цього митаря Матея, якого ми прекрасно знаємо, Леві.
Якщо дослівно перекласти на нашу сучасну мову Леві, то воно би звучало переклад, що він почував себе винним. Тобто він почував, мав глибоке почуття вини. Чому винним? Напевно, з об'єктивних сторін можемо побачити, що він був тим, який зрадив свій народ, бо був митарем, який збирав податки на окупанта. І, напевно, тим дуже міцно зранив свій народ, і також і Господа Бога. Напевно, він себе теж і недобре почував, але вже пожадання грошей, заробіток, який він мав від цього свого служіння, був для нього більш переконливим, тому і він пішов такою дорогою і почував себе винним. Всі, хто на нього дивився, вони на нього дивилися з ненавистю. Тобто він не відчував на собі погляду любові, акцептації, а навпаки, осуду, прокляття, тому що всі знали, що він робить це за гроші, здирає своїх співбратів кошти, щоб передавати їх окупанту Римській імперії на цей час. Але мені здається, що якщо подивимося так глибше на цей фрагмент, це почуття бути винним, воно не тільки зв'язане з його служінням. Він себе почував не на своєму місці. Він відчував, що він не виконує то, те, до чого він є покликаний. І, мої дорогі брати, сьогодні, коли Бог вас кличе до служіння лекторату і аколітату, Господь хоче забрати з ваших сердець будь-який сумнів в те, що ви маєте покликання. Господь хоче вам сьогодні вкласти в серце таке глибоке переконання, що те все, що відбувається, це насправді провидіння Боже. І будь-які наші особисті думки, якісь наші комплекси, якісь там зранення, історія нашого життя, яка не завжди є така кольорова, не завжди така гарна, ми навіть часом не хочемо про неї говорити, бо вона для нас самих є болячою. Бог хоче сказати сьогодні: я тебе вибираю. Ти є тим, кого я обдаровую даром покликання. І це є дуже важливе. Як це відбувається? Маємо в цьому фрагменті короткому, але дуже конкретні такі вказівки, які показують, як Бог вибирає. Перший такий крок – це те, що Господь приходить і дивиться на нього. Цей погляд Ісуса на цього Леві, на цього митника, він є зовсім інший, ніж погляд тих, які раніше на нього дивилися.
Цікава річ, знаєте, що він, мабуть, перший раз в житті відчув, що на нього хтось дивиться з любов'ю. Всі дивляться на нього з ненавистю. Навіть в нашій мові, знаєте, це таке ствердження «я тебе ненавиджу», тобто не хочу тебе бачити. Всі на нього дивилися з такою погордою, навіть не хотіли на нього дивитися. А тут Ісус на нього дивиться зовсім іншими очима. Мої дорогі брати, коли Ісус на нас дивиться зовсім іншими очима, коли ми є перед Ним, коли ми є на молитві, коли ми є на адорації, коли ми цілим серцем є присутні на Євхаристії, на молитві бревіарія, коли ми є на приватній особистій молитві, коли ми є перед Ним. І це є дуже важливе, щоб ми ніколи тим не нехтували даром бути перед Господом, бути перед Ним. Це є насправді дуже великий дар – бути перед Ним. Тобто ми думаємо, що я йду на адорацію, я йду на молитву, я йду брати участь в Євхаристії, а так насправді все зовсім навпаки. Це Господь приходить до тебе. Це Він дивиться на тебе. Це Він зцілює твої рани, Він дає тобі відчути себе повноцінною Божою дитиною. Він хоче забрати все те, що сьогодні тривожить тебе, що не дає тобі відчути цю повноту Його присутності. Це є дуже важливо, щоб сьогодні ви також при цьому служінні для себе зробили вибір, чи ви хочете подобатися Богові, чи хочете подобатися людям. Якщо хочемо подобатися людям, то автоматично ми відкидаємо Бога. Якщо хтось вибирає Господа Бога і хоче, і робить все, щоб йому подобатися, автоматично він перестає подобатись людям. Відразу його критикують, осуджують, висміюють, принижують. Чого сьогодні ми є свідками, що відбувається зараз в світі. Якщо ти хочеш радикально дійсно служити Богові, то відразу будь готовий на різні випробування і приниження. Так є, але думаю, що варто вибирати Господа Бога. Святий Василій Великий говорить, що людина, яка не має досвіду своєї вартості в Бозі, вона завжди буде засуджувати і витикувати помилки інших. Людина, яка не має досвіду вартості своєї в Бозі. Дорогі брати, це дуже важливо, щоб ви власне сьогодні відчули цю вартість. І тепер, яким чином? Подивіться, Господь тільки тоді, як глянув на нього, і це наступний етап, промовив до нього: «Піди за мною». Але спочатку є погляд.
А потім тільки починає промовляти Слово. Господь хоче сьогодні, особливо для вас, дорогі брати, які, готу... які зараз приймете служіння лекторату, щоб ви кожне слово приймали з вірою, щоб ви розуміли, що кожне слово, яке Господь буде промовляти через ваші вуста, насамперед воно вас має так проникати, щоб ви відчували, що це не людське, а Боже Слово, яке Господь озвучує через вас, а ви є тільки і виключно знаряддям Його, через яке Господь промовляє. І це дуже важливе. Подивіться, як Слово Боже змінює, якщо його дійсно прийняти, якщо ним жити, якщо дійсно це Слово прийняти до свого серця як Слово Боже. Цей Матей, який сидить в замкнутій коморі з грошима, якому нічого не бракує, як тільки відчуває цей погляд Ісуса, тільки відчуває це, чує це слово «піди за мною», він навіть не вагається, він все залишає, виходить з цієї замкнутості, йде за Ісусом. Тобто по-людськи втрачає все. Але якби наново входить в ці стосунки з Господом через те, що слухає Ісуса, приймає Його Слово. І це зараз, думаю, що для нас усіх є дуже важливе, особливо в цей період темряви, війни, цієї нестабільності, загального світового хаосу. Якщо сьогодні слухаємо новини, цей говорить одне, там то інше, тут такі там якісь прогнози, тих зараз експертів диванних дуже багато розвелося, вони всі щось знають, а так насправді ніхто нічого не знає. Знаєте чому? Бо вони Слова Божого не чують. Якщо хтось не чує Слова Божого, це все тільки балаканина, пусті слова, людські, пусті слова, бо Слова Божого немає. Тому, дорогі брати, основа життя справжнього – це є Слово Боже. І тільки коли це Слово є в вашому серці, ви будете відчувати цю дію і це, цю, цю, цю присутність Господа на щодень в вашому служінні. Коли Левій йде далі за Ісусом, і тепер, дорогі брати Михаїле і Любомире, для вас, кандидатів до аколітату, є слово, він входить і запрошує всіх до столу. І це не йдеться про якийсь бенкет, про якесь святкування, те, що сьогодні в світі дуже популярне, навіть під час війни. Я завжди маю такий, знаєте, внутрішній якийсь такий неспокій, коли бачу з однієї сторони похорони, чи кожного дня, зранку, ввечері, чую ці сигнали швидких, які йдуть забирати поранених і везуть їх по лікарнях, щоб їх рятувати життя. І в цей самий час виїжджаєш за місто десь на візитацію і бачиш, як при тих всіх ресторанах немає місць, повно людей. Всі святкують, бенкетують. Під час того, коли хтось бореться за життя, коли хтось ловить кожну мить, щоб вижити, Хтось просто бавиться. Тут не йдеться про таке бенкетування, воно пусте і нічого не приносить. Йдеться про цей особливий бенкет, яким є Пресвята Євхаристія, до якої ви є особливо запрошені сьогодні, щоб в ній брати участь через своє служіння. Подивіться, що відбувається, коли вже там сидять за столом фарисеї і ті, які були учителями в законі, вони починають критикувати. Чому це ваш вчитель засідає до столу з грішниками і митарями? Починається відразу, знаєте, цей підступний, дьявольський такий, такий, власне, та спокуса. А чому? Щоб ти засумнівався. Дорогі брати, це дуже важливо, особливо зараз, щоб ми розуміли, що в наш важкий час Бог діє по-особливому через своє Слово, але особливим даром на цей час є Євхаристія. Там, де зараз звершується Євхаристія, там, де люди мають почуття присутності Бога, а таких місць багато немає, там, де дійсно адорується Господа, присутнього при святих дарах, там є життя. Там насправді є життя. І це не має значення, чи це в Україні, чи це десь за межами, чи це на якихось інших континентах, не має значення. Там, де є жива, жива, жива свідомість того, що Господь є присутній серед нас в Євхаристії, там є життя. Якщо би сьогодні люди насправді повірили в присутнього Господа в Євхаристії, повірте мені, наші храми були би переповнені, не можна було би зайти ані вийти. А чому зараз немає цих натовпів, немає багато бажаючих до таїнства сповіді, до прийняття святого причастя? Тому що люди не вірять в присутність Господа в Євхаристії. Але це не змінює факту, що Він є єдиний, живий, всемогутній, єдиний Бог, який є присутній в Євхаристії. Чому це підкреслюю? Щоб ви зрозуміли, до якого надприроднього, надзвичайного дару близькості Бога ви є покликані. Ми часом собі не усвідомлюємо, ми так трохи, може, і нехтуємо через брак цієї свідомості, що я йду служити Богу, не людям. Я самому Богу хочу служити. Святий Амврозій, дивлячись на ці фрагменти про покликання Матея, сказав, що це є таке шосте чудо Ісуса, ідучи за логікою, за порядком різних тих чудес, які Ісус звершує за Євангелієм від Матея, це якраз шосте чудо. Господь шостого дня створює людину. І, власне, Амврозій нав'язує до цього, що Господь через покликання Леві, Матея, якби наново його створює.
Дорогі брати, Тарасе, Мар'яне, Ігоре, Михаїле, Любомире, Бог насправді хоче вас наново створити. Він хоче діяти вас в своєму слові, особливо через таїнство Євхаристії, і Він хоче з вами будувати такі особливі глибокі стосунки, щоб це не була просто якась така зовнішня форма, бо це зовнішнє християнство, воно нікому сьогодні не потрібне. Як бачимо, воно жодних добрих плодів не приносить. Бог насправді сьогодні спраглий, так як Він на хресті каже, я спраглий. Він спраглий наших сердець. Тому прошу вас, щоб це служіння, до якого вас церква взиває сьогодні, аколітату, лекторату, аколітату, не було для вас просто якимсь там етапом формації. Ні. Це насправді конкретний крок наближення до Господа і до святості. Прийміть цей дар дійсно відповідально. Дякуйте за нього Богові, але теж і розвивайтеся в ньому. Якщо Господь тобі дає дар лекторату, живи цим словом. Приймай це слово, дозволь йому діяти в тобі через тебе. Якщо Господь тебе робить аколіт, аколітою, дає тобі можливість бути так близько нього при Євхаристії, не нехтуй ним ніколи. Завжди використай кожну мить, щоб бути і адорувати Ісуса при святій Євхаристії і дійсно переживати цю Євхаристію дуже глибоко і свідомо. Нехай цей дар, дорогі брати, буде для вас дійсно кроком до святості і до прийняття Господа як свого Спасителя і Господа. Амінь.